Сніг і трава простягнулися ковдрою грубої в'язки. Земля під ногами стала страшно й незвично в'язкою. Ми живемо поза хаосами і балансами. Треба жити для цілі і не бути для мрії баластами. Сніжинки залишаються гарними тільки на холодній траві. Я сподіваюся парними міряти відстань у метрах. Ми, ми вертикальна вода, тільки поки живі. Поки ще не проросли траво-сніговими светрами зі землі.